Англійською мовою вперше пролунала молитва за Україну у кафедральному соборі Вінниці. Її прочитала британська волонтерка Анна Зедник, співзасновниця організації «Unit in Every Step», що допомагає українським військовим і ветеранам. Подія відбулась після святкової літургії на честь святої великомучениці Параскеви. Митрополит Симеон подякував волонтерам і всьому народу Великої Британії за постійну підтримку України за увесь час Великої війни.
Так, в нашому соборі ми приймали волонтерку з Великої Британії, пані Анну. Вона засновниця громадської організації Британії, яка об'єднує українців і популяризує ту проблему, яка зараз у нас є, те горе, ту біду, війну, яку прийшла на нашу землю серед британців. Вона завітала до нашого собору і зачитала псалом і молитву англійською мовою. І таким чином намагається привернути увагу світової спільноти до цієї біди, проблеми, щоб якомога більше світ допомагав нам протистояти цьому злу, цій біді, яка прийшла на нашу землю, і одержати скорішу перемогу і справедливий мир.